Мила!
Твоя правда, Яго, але жаль. Яго, як жаль.
Якщо вам так жаль, то видайте їй грамоту на право Гриші, так що це вас не хвилює, то це не стосується нікого.
Я розірву, наставила мені роги.
Ганебно!
І з ким? З моїм підлеглим?
Тим більше.
Яго, Яго, сьогодні ж, сьогодні ж дайте мені якусь отруту. Я не буду з нею нічого з'ясовувати, щоб її краса і тіло не затьмарили мені розум. Яго, сьогодні ж!
Навіщо отрута, якщо можна задушити її на ліжку, яке вона осквернила?
А навіщо отрута, якщо можна задушити її на ліжку, яке вона осквернила?